Всім доброго ранку. Перша спроба зняти повноцінний влог, і він буде називатися «Як за один неповний день побачити все в Будапешті». Тому що ми приїхали саме до Будапешту. Ми тут уже в третій раз. Минулого разу все обходили, а сьогодні будемо робити це за один день. Ми вже вийшли з готелю. До речі, зараз ще немає восьмої години, зараз сім двадцять дев'ять десь там. Але ми вже голодні. Є одна кафешечка, яка відкривається в сім тридцять. Ми були там минулого разу. Ідемо знову туди, щоб собі, типу, нагадати, як це було. А ще просто наскільки тут живе місто. Типу, я кажу, іноді таке відчуття, коли ти приїжджаєш за кордон, що це якась паралельна реальність. Не знаю, чи це в нас, чи в них. Ну, коротше, коли я піднімаю голову і бачу, що летять літаки, то точно якась паралельна реальність. Чому ми в Будапешті сьогодні так мало? Тому що в десятій вечора у нас літак уже в іншу країну. Будапешт я вибрала з двох причин. Перша, звідси найшвидший літак, тобто найменшу кількість часу летіти, там півгодини різниці, але все одно. Плюс в цьому аеропорті ми ще не були, цікаво подивитися. І також я думала, що, ну, не тільки я, мама теж так думала, що їхати через угорський кордон буде набагато легше, але ні, ми простояли десять годин тільки на кордоні, тому що так просто всім захотілося. Тому ми встигли зі всіма познайомитись, нагулятись, декілька разів сходити на заправку, по магазинах. Теж був прикольний час, зате ми вчасно приїхали собі сюди. Походу, ми ходимо, нагулюємо апетит через те, що що таке? Та не зайду я в стовпа, вже другий раз мене від стовпа відводить. Я бачу. Е, прийшли в кафе, в яке я хотіла, але воно виглядає, правда, Русі каже, що зимою набагато краще, ніж літом, тому що там немає тераси. А ми йшли якраз таки по дорозі, і була прикольна кафешка з терасою, тому ми туди вертаємося. І я не знаю, що це, <laughs> але щось дуже гарне. І ми таки до кінця не зрозуміли, бо не почитали нічого, що там написано.
Ну, не можна прочитати.
Ну, ну да, там не написано нічого. Я подумала, може це готель, але мені здається, що це не готель, а більше якась як пам'ятка. Ну, зараз я хочу щось почитати. Коротше, я провела розслідування, це опера.
Я вичитала на футболці.
Руся вичитала на футболці, а я подивилася по карті, що це е, Budapest State Opera.
Національна
Вибрали ми кафешку під назвою Бранч, і ми повз неї йшли, вже я казала, тому що тут є така літня терасочка, на яку ми, в принципі, зараз йдемо всаджувати свої попочки. Так, показую, якщо ви раптом будете в Будапешті, кафе Бранч, потім ще скажемо, чи смачно, але по вибору тут дуже прикольно, і прикольно те, що тут картинки. Дивіться, яка красота. Зараз ще покажу, що ми вибрали. Ми вибрали цей Egg Benedict з беконом, тому що я дуже хочу з рибкою, але з рибкою я трошки переживаю, тому що нам ще сьогодні в дорогу, хоча тут, в принципі, типу smoked salmon, так що могли би і ризикнути, але ладно. І ми ще взяли по коктейльчику, я взяла Girl Power по назві. Нам вже принесли наше замовлення, два коктейля і ось ці бенедиктики з бекончиком будемо зараз пробувати.
Слухаємося.
Чувакнемося? Давай.
Експертний висновок, це було дуже смачно, дуже швидко, буквально за хвилин п'ять нам все принесли. І дуже стало багато людей, і їм також всім здається дуже смачно, ну прям дуже, тому запам'ятовуйте місце. Це вона замовляє. Не бачу мене, замовляє кюртуші. А я стою в Старбаксі в черзі. Буду замовляти каву нам. Тут ми теж вже були. І, до речі, дивіться, як тут гарно написано. У нас естетичне продовження сніданку. Моя улюблена старбаксна кава. Я взяла спробувати е, карамель, <coughs> господи, щось я захрипла, карамель, е, карамельне лате з крем-брюле. У мами просто карамельне лате. Кюртиш. Кюртиш. І будемо сидіти отут на дворику, вже починає сходити сонечко. А, до речі, по наших планах ми далі йдемо в зоопарк. В принципі, саме тому ми тут сидимо, тому що це Starbucks по дорозі в зоопарк. Ми, знаєте, оце йдемо і просто згадуємо місця, по яких ми ходили, тому що навіть я виключила навігатор, просто йдемо по пам'яті. Якщо десь вже заблукаємо, у мене таке буває, то вже вмикну тоді. А поки йдемо, до речі, воно як тоді будувалось, так і досі будується. І це вже пройшло <laughs> майже півтора року. Ми дійшли до зоопарку, зустрічають тут такі слоники, мама стоїть в черзі. Як ви зрозуміли, ми тут уже вдруге. Чому ми прийшли сьогодні сюди? Тому що, по-перше, цей зоопарк мене дуже сильно тоді вразив, він дуже гарний, дуже великий. І є нюанс. Тут є, типу, знаєте, тераріум з метеликами різними. І ми були взимку, він був закритий, тому що це не сезон. І я сподіваюся, що зараз він відкритий. І, в принципі, тоді було багато чого закритого, тому що була зима, не сезон. Тому я сподіваюся, сьогодні це все тут побачити.
Чи я забудь, бо я забудь.
Дивись, карту взяв. А ми зараз йдемо до фотобудки. В мене тут є вже фотографію, яку ми робили минулого року, але тепер зробимо ще літню. Зараз покажу. От, зараз ми будемо робити фотографію.
Куди посилати?
Так, треба буде карточка. Так, що ми вибираємо? Української немає, англійська, значить, буде. О!
Before you begin, it is important to adjust the camera to match your To do this, you can either cross button to add more
Так, зараз будемо фотографуватися, заберу телефон. Так,
Тігренятка.
postcards.
в нас, здається, з...
Це, о, всередині оце таке.
You will receive a discount when
О, мавпочки наші.
О, да, давай оту.
you buy more than one postcard.
Чи черепашку?
When you have
Ні, оту.
Слон твій,
finished choosing your
Там
слон є. Ото,
postcard,
теж є, давай отсюда.
ото, ото.
please press the pay button on.
Пей. Ще не було нічого.
This machine does not give change. Therefore, when paying, please use the exact change.
Все, тепер приколи. <laughs> Так, і тепер ждемо фотографію. Отут вона зараз має випасти. І дивіться, що зараз буде. Тепер у нас з тобою є дві фотографії. Ай, клас!
Ой, клас.
Кіко! Я так розумію, у нього сніданок. Сидить собі їсть. А там ще десь його друг є. Он теж їсть. Іноді мені здається, що моя тотемна тварина — це черепаха. Вони мені такі хороші. Глянь, такі масічки. І вищуки. І ще одна моя велика любов — це жирафічки. Такі вони мені вже фульосі. А це ж тут якийсь є чудик. Це пелікани? Я ж кажу, якийсь пеліканчик. І жирафчики. Ми знайшли наше місце, де ми тоді з ними наблюдали, і в нас є цікава історія.
Угу.
Як оці косулечки, Руся моя глянула і сказала: о, це ж вони в жирафу виростуть.
Угу.
Але вони не виростуть, як ви розумієте, бо це косулечки, а це жирафочка. Така красива. І ось там і ще одна десь, а вже десь вона теж пішла. А, вже он двоє туди пішли, і цей теж до них іде, здається, третім. Ми сіли посидіти. Ми вже дуже <laughs> не
Ми лягли полежати.
Та я вже й полежала. Але наша main goal of this day – це знайти метелики. Ми їх ще не знайшли, тому ми йдемо.
Ну, на карті ми вже знаємо, де вони.
І вони в іншому кінці парку. Ми тут, а вони знаходяться, коротше, прямо в іншому кінці. Тому ми зараз збираємо всі сили та йдемо в той кінець. Минулого разу тут був білий ведмідь. Щось пішло не так, він почорнів. Чи, чи, чи він там гуляє? Морозиво мого дитинства, яке я їла перший раз в Болгарії в років десять, як мені було, це ось такі гранули. І тут я взяла собі такі штучки. Я взяла собі лимон лайм, драгонфрут та фрукти. У нас вимушена зупинка на морозиво та фанту. Мені дуже смачне морозиво. Мама каже, ну воно, в принципі, майже без смаку, воно дуже холодне. Але коли ти ходиш по спеці, це саме те, що треба. І я взяла, я казала, драгонфрут лайм з лимоном та лісові ягоди, то драгонфрут дуже смачний. І ягоди, і лимон, в принципі, все добре. Це мій любимий друг, це лінивець. І тут ще є черепашки. Я зараз маму веду в тропіканаріум, в якому я була минулий раз, а вона не схотіла йти. Ну він, правда, дуже класний. Зараз я покажу. Тут всередині повністю вся зелена територія. І можна заходити на такі різні штучки, і там будуть знаходитись різні тваринки. Зараз піду спочатку туди, щоб поки тут багато людей. От, ось так воно виглядає. Ти заходиш, і тут можна подивитися. А тут закрито, треба туди йти. Тут ще можна спускатись якось. А, там теж можна було відкрити.
Бачите? Що що? Просто це типу пташечка. Де? О, отак. Ми нарешті знайшли те, по що ми прийшли, це Butterfly House. Залишилось тільки зрозуміти, чи він відкритий, бо якщо він закритий, то Руся мене моя приб'є сьогодні. Відкритий. Мене не приб'ють. Тут так само все зелене. Добре. Тут вони просто собі всюди літають. Нас хватило на погуляти на півтори години.
Це дуже багато, вже дуже багато.
Це вже і так дуже багато. Ну, правда, дуже жарко, зараз вже десь під тридцять, напевно, і то ще не кінець на сьогодні. Тому ми вже викликали таксі та будемо їхати в торговий центр. Кожен раз, коли я заходжу в Бершку і мені щось треба, нема нічого. Коли мені нічого не треба, зі всього мені лише сподобався дуже сильно ось цей костюм. Але він в мене вже в третьому розмірі приходить, тому що дуже різниця. Добре, що в мене є мій лічний консультант особистий. Це я. Ще також ми завжди маємо зайти в Нью-Йоркер, і дивіться, що я знайшла. Дуже прикольно, тут же просто мій топ, через те воно так видніється. А мама вийшла зараз, можливо, є ще такий в більшому розмірі, і ми візьмемо такі однакові. Ну, дуже таке прикольне, і знаєте, таке буде максимально легеньке. А ще я взяла ось такий купальник поміряти та біленьку спідничку. Зараз ще зараз помірюю, зараз ще зараз помірюю. Чесно, вже язик заплітається, ми втомились, капець, це ж ніч не спали, і оце ходимо туди-сюди. Після, після шопінгу <laughs> мама десь там ззаді, я спереді з навігатором. Ми знайшли готель, тому що наш готель був від торгового центру десь п'ятсот метрів, ми вирішили пройтись, але там дорога була, типу, через трасу, то ми трішечки перебігли, потім ще десь зійшли, ну, коротше, знайшлись, коротше, в результаті. Вот. У нас дубль два, ми полежали, переодягнулися, ну, мама переодягнулася, ні, тому що я хочу все-таки саме в цьому образі пофотографуватися ще біля, господи, парламенту, я постійно забуваюся, але спочатку ми йдемо обідати, обідати, це не вечеря, напевно, ще. Коротше, у нас склались тихіші шоколадки. Ми прийшли в кафе, в якому були три роки тому, і їли одну дуже прикольну страву. Ми прийшли спеціально на неї, а її нема. Все є те саме, а тільки її нема. Тому ми вже замовили просто набір з чотирьох різних страв, <laughs> щоб точно щось підійшло, і будемо пробувати. Наша дегустація принесена. Я щаслива, бо в мене будуть брокколі. Я просто фанат, дуже добрі. Це буде м'яско, картопелька, мама гуляш, а це ще якісь крильця. Архітектура тут, звичайно, дуже гарна. Ми вже десь ідемо. Ми вже встигли заблудитись один раз, бо я провтикала поворот. Ну, це таке. Да, вроді. Дивіться, як все гарно. Правда, мене навігатор повів десь дуже далекою дорогою. <laughs> Моя мамусечка вже думає, господі, коли це закінчиться? Ми дійшли. Я ще поки жива. Мама таке вже. <laughs> Але дивіться, як гарно зато.
Ну що, ось і наша пригода під назвою Будапешт закінчується. Ми вже беремо валізи, зібралися, вдягнула новий костюмчик та їдемо в аеропорт. А з вами до зустрічі в наступному влозі.